Бізнесмени Львівщини долучаться до будівництва собору Воскресіння Христового у Києві. Його спорудження розпочали ще у дві тисячі другому році, зараз потрібно ще близько мільйона доларів.
Ми розповсюджували так звані цеглинки по п'ять, по десять, сто, двісті, тисячу гривень. Люди собі на своїх парафіях купляли, скажімо, головну цеглинку залишали собі вдома, а корінець ішов до нас до канцелярії, і ми прізвища із сумою, внесеною на будову, ставили на сайті нашого собору.
Про те, як зібрати решту коштів, говорили на благодійному зібранні представників Української греко-католицької церкви та бізнесменів Львівщини.
В, в основній своїй масі це буде все-таки будуть залучені банки, банківські відділення, кожен зможе прийти в відділення банку найближче і зробити свій внесок.
Лишилося ще трохи роботи. Власне, це такий, знаєте, останній момент, коли люди повинні ще долучитися, щоб цей собор вже відкрився в повній своїй красі.
Блаженніший Любомир Гузар наголосив на особливості собору Воскресіння Христового.
Розходиться про духовне відродження українського народу, в якому, якого ми є частиною, живою частиною, і хочемо бути ще більш навіть, так би сказати, діяльною, щоби допомагати людям духовно ставати на ноги.
Урочисте освячення храму та паломництво до нього триватимуть шістнадцятого-дев'ятнадцятого серпня. Це приурочили до тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення України Русі.